Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог нашої української компанії Livesta. Livesta – це життя в родинному колі. Наш завод знаходиться в Западній Україні. Компанія Livesta стартувала в травні двадцять третього року під час війни, але набирає обертів, завдячуючи тим, що ми, споживачі, довіряємо нашій українській компанії Livesta, довіряємо якості, рекомендаціям і гарантії виробників, то і маємо тому розвиток нашої української компанії Livesta. І в каталозі є дуже ще багато компаній: Польща, Турція, Германія, Італія, Франція. Тому, будь ласка, під кожним кодом описано вікова категорія, що робить кожен код, кожна лінійка, кожен засіб, щоб не було, повністю опис іде продукції. Тому, будь ласка, подобається, бажаєте такий каталог, звертайтесь до мене і я вам подарую, перешлю по Україні. Головне, зверніться до мене, напишіть мені під відео. Ще я безкоштовно реєструю свою команду, тому що дуже гарні пропозиції. Знижку ви робите самі. У вас може бути знижка двадцять сім відсотків, двадцять п'ять відсотків, двадцять сім відсотків, тридцять відсотків. І це дуже вигідно. Тобто ви робите самі. І потім ще за кожні двадцять п'ять балів ви обираєте подарунки по великим знижкам. Вам іде пропозиція в вашому кабінеті після вашого оформлення замовлення. Тобто дуже вигідно, дуже класно і дуже багато продукції нашого українського виробника. Я зареєстрована з листопада місяця, ще мене не один код не розчарував. І я горжусь тим, що я співпрацюю з українською компанією Livesta. Тому, будь ласка, запрошую вас. Потрібен каталог, гарний, яскравий, без проблем, я вам його перешлю. Діє каталог двадцятого березня, почав діяти по шістнадцяте квітня двадцять третього року. Тому, будь ласка, звертайтеся, бажаєте, і реєстрація безкоштовна з знижками, і яскравий гарний каталог нашої української компанії Livesta. Дякую за увагу. Пишіть мені, буду дуже сильно очікувати на ваші підписи, кому потрібен каталог. До побачення вам, всього найкращого, миру, добра, радості та щастя.